Вітання, шановне панство! Сьогодні вашій увазі представлене буде відео Вроцлавського вокзалу головного. Ось так він казково виглядає.
Я б злічив всі зорі, склав на стіл, під обстріл тобі у постілі принесу.
Мені цей вигляд нагадує середньовічний замок якийсь. Видно, як гарно доглянутий фасад. Ось така інсталяція на місці сухого фонтану. Влітку тут фонтан льопає, зараз встановили сердечко з Вроцлава. І трішки історії стосовно цього вокзалу. Будівництво його закінчилося в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Це ще Вроцлав був у складі королівства Пруссія. І також цікавий історичний факт, що під цією площею привокзальною, ось можна побачити там куб, ніби ліфт спускається вниз, туди, на жаль, в мене доступу немає. Під час Другої світової війни під цією площею привокзальною побудували бетонні склади та притулки. О, можливо, зараз тут ось під цією площею якийсь дійсно склад, але в випадку війни чи якоїсь там надзвичайної ситуації, я думаю, можна використовувати це як бомбосховище. Сьогодні зимова гарна погода, тепло, вологість сімдесят, дуже такий гарний зимовий день, не холодно зовсім. Але влітку, в надзвичайно спекотний день, можна зрозуміти, що ось там, де сидить чоловік, навіть біля цього фонтану, і на ось цих кріслах тут дуже некомфортно, сонце так палить, що воно тебе розпалить просто, і ти розплавишся. Але ось на тих лавках там є такі маленькі дерева, не знаю, маю надію, що вони розростуться, і там, в принципі, влітку під їхніми кронами можна гарно заховатися в тіні дерев і чекати, наприклад, на прибуття свого поїзду.
Тільки встиг сенсу лишилось кілька годин.
Сам вокзал, починаючи від середини дев'ятнадцятого століття, він постійно в реконструкції були, розширення відбувалися і так далі. І ось так гарно він зберігся до сьогодення.
Стомлені уста, Я відчуваю.
І, до речі, цей випуск складатиметься з двох частин. Перша частина – огляд вокзалу зовні, всередині. Друга частина буде представлена виставка мистецтва, яка знаходиться десь там на другому поверсі. Я ніколи не був, вперше зайду туди. І кому цікаво, може додивитися до того моменту, які там експонати будуть представлені. Так виглядає головний вхід до вокзалу. Дерев'яні двері. Ось такі цікаві арки. А скоро Новий рік, тому тут все прикрашено так гірляндами. Вокзал в новорічному настрої. Ось навіть можна купити букет в букетоматі.
Десь там, де це моя вергуна. Я відкриваю життя дарма.
Ось така головна зала очікування. Ось так прикольно тут зроблено різьбленням по дереву. Обслуговування клієнтів. Відділ. Ескалатори на другий поверх. Так виглядає інший вхід в залізнодорожній вокзал. Як можна помітити, біля нього відразу біля входу накриття таке. Ну, все продумано, щоб люди тут не мокли під снігом, під дощем. Ось, і відразу пішохідний перехід такий безбар'єрний, вхід до автовокзалу, який під землею знаходиться. В цілому тут в Польщі, мабуть, всі міста так зроблені, що ти виходиш на залізничному вокзалу і поруч можеш знайти легко автовокзал. Якщо порівнювати з Києвом, то там, якщо ти вийшов з залізнодорожнього вокзалу, то автовокзал там в ямі знаходиться, і такі сходи там вниз метрів десять. Люди падають з них, з тих сходів з сумками, котяться в ту яму. Такий автовокзал. Ганьба для столиці просто той автовокзал. На жаль, я його не встиг зазняти, тому що там багато лягавих, різних ТЦКшників ходить. Ну, можливо, колись зніму і покажу всі недоліки київського вокзалу.
Ось так виглядають автомати для покупки квитків. Навіть заядлий мізантроп зможе собі легко купити квиток на потяг
Skład tego pociągu Pociąg Kolei Dolnośląskich Tadeusza Pazur do stacji Młotów Śląskiego.
без наявності інтернету і без комунікації з людиною.
Przyspieszony pociąg Kolei Dolnośląskich Średniej do stacji Bielawa Zachodnia planowy odjazd o godzinie dwunastej czternaście jest opóźniony około dwudziestu minut.
Можна помітити різні кафе, продаж продуктів, там різних канапок і також камери схову тут.
Za opóźnienie uprzejmie przepraszamy. Wielkość opóźnienia może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
І такий вихід на перон. Один продемонструю, тут справа елеватор,
Przyspieszony pociąg Kolei Dolnośląskich
по якому, в принципі, можна провести свої валізи, але ніколи не бачив, щоб він працював.
Відчуваю, ти десь там. Де це моя пергола? Я відкриваю життя дарма.
Ось такий модний та зручний Інтерсіті. Там бачимо емблемку Дольний Шльонськ. Зараз він відправлятись буде. Ще тут така штука цікава, що кондуктор, коли він перед відправленням потягу, він виходить, і коли там нічого не заважає, всі пасажири зайшли, він свистить у свисток, і потім машиніст поїзда відправляється. Але кажуть, що таку штуку її відмінять вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось вдалечині також приїжджає ще один Інтерсіті. Якщо порівнювати з Інтерсіті з українським, в Україні він їде там максимум, яку я бачив швидкість сто десять кілометрів за годину, а Інтерсіті в Польщі в середньому сто шістдесят кілометрів за годину їде. Дуже зручний салон потяга з кондиціонером. Такі камери схову на вокзалі.
Pociąg osobowy do stacji Śląskie przez stację Strzelin.
І можете ціни побачити за зберігання. Ось такий вид тут з другого поверху. Я порівнюю цей вокзал з Києвом, але це, ну, не зовсім так доречно, тому що тут кількість населення сімсот тисяч десь в Києві проживає чотири мільйони приблизно, тому, ну, звісно, тут пасажиропотік менший і цей вокзал вміщує Менше осіб, але тут з інженерної точки зору набагато краще все продумано. Ескалатори працюють, є ліфти. Але найкращим прикладом, щоб зрозуміти деградацію країни, це буде похід до туалету. От якщо там зайти до туалету в Києві, наскільки там все розбите, смердюче і так далі. Тут туалети чисті, гарнесенькі, все зроблено для людей. Ну що ж, зараз починатиметься друга частина. Галерея, вхід до неї, ось як ми бачимо, сходи, і для людей з інвалідністю передбачений такий підйомник. Я не сумніваюся в тому, що тут все працює. А ось там уже вхід в галерею. Кому цікаво, не перемикайтеся, буде показана невеличка виставка.
A skoro już sobie tak gaworzymy, to może mnie jeszcze zabawisz opowieścią o
Тут на вершині вокзалу такий кінотеатр. Місця для глядачів, нікого немає. Я тільки, ну і експонати деякі будуть показані.
Ніч від тільки встиг. Сенсу лишилось кілька годин. Знову стомлені уста. Я відчуваю, ти десь там. О, де ти моя перлина? Я відкриваю та дарма.
Але Воскресіння буде, життя переможе смерть.